Вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. З назви ви здогадались, що мова у нас знову піде про нічні наші баскетбольно-хокейні баталії і прогнози. Отже, минула ніч у мене вдала сто відсотків. Я брав лише один матч. Сент-Луїс, Чикаго, Н Х Л. Шайба до скінчення п'ятої хвилини. Тобто цей параметр називається перша забита шайба на початку матчу з нульової секунди до п'ятої хвилини включно. Сент-Луїс першим забив до п'ятої хвилини, відкрив рахунок, тому моя ставка і мій прогноз з коефіцієнтом два сімдесят п'ять зайшов на ура. Отже, вітаю всіх, хто вірив. Друзі, я завжди перше дивлюсь по своїм успіхам, по своїм прогнозам. Якщо у мене чудовий заход, я собі дозволяю вже щось більше. Це зрозуміло. З'являються кошти. Розумієте? По-друге, по-друге, я дивлюсь по вашим реакціям. Якщо під відео набирається, ну, скажімо, хоча б п'ятнадцять-двадцять лайків, пару-тройку коментарів, значить, це вас цікавить. Ну і я вже мовчу про перегляди. Якщо переглядів сто, двісті і більше, це вже говорить про вашу зацікавленість, це говорить про те, що я не просто і не зря старався. Зрозуміло, так? Тому все складуючи докупи, і мої успіхи, і е, спроможність за що грати, за що прогнозувати далі, за що ставити, це зрозуміло. І е, складуючи до цього всього ще і вашу зацікавленість, ваші реакції, я приходжу до висновку, що потрібно вже трошки більше давати. І ось на наступну ніч, на вихідну ніч, щоби е, полуночникам було не сумно і не скучно, я заряджаю добряче на сьогоднішню ніч я підготувався. По-перше, дуже цікавих таких матчів немає. Я просто-просто сьогодні в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте, з суботи на неділю грудня, я беру ось ці два нічних матча Ен Бі Ей. Я їх заряджаю однією ставкою. Експрес-двійник, Нью-Йорк Нікс перемога і Оклахома перемога. Пояснюю. Нью-Йорк Нікс грає в гостях проти Орландо Меджик, а Оклахома Сіті Тандер дома приймає Сан-Антоніо Сперс. Так ось, я беру в основний час плюс овертайми і плюс е, всі-всі-всі-всі додаткові чверті. Ну, зрозуміло, да? Я беру в матчі перемогу в матчі Нью-Йорк Нікс. Так? І м- Оклахома. І виходить у мене два нуль сім. два нуль сім. два нуль сім. Коефіцієнт. Це перша ставка. Так? Далі. Переходимо на хокей. Хокей Ен Ха Ел, звісно, і зрозуміло. Напишіть, будь ласка, друзі, можливо, вам буде цікаво, якщо я буду давати прогнози і на А Х Л. Буде цікаво, якщо ви напишете, ну, хоча б два-три з вас погодяться, щоби давати і на А Х Л прогнози, я буду давати з задоволенням. Хто забув, А Х Л – це американська хокейна ліга. Це така сама популярна ліга, як і Національна хокейна ліга, і така сама древня. Нагадую, в тридцять шостому році заснована А Х Л, щоб ви розуміли.
Так, А Х Л – це споміжна ліга для Н Х Л. Тут цілком приймають участь фарм-клуби і клуби другого рівня. Але, друзі, скажіть, коли ви дивитесь футбол англійська прем'єр-ліга і дивитесь футбол Чемпіоншип, то скажіть, різниця не дуже то й велика. Різниця лише в бюджетних гаманцях клубів. А по грі неймовірно височезний темп, тому що кожна команда з чемпіоншипа мріє потрапити в А П Л. Так само і тут кожна команда з А Х Л мріє потрапити в Н Х Л. Тому пишіть, друзі, буде цікаво, я буду давати і на А Х Л. Домовились. Не буду більше е, так <laughs> прямо, бо скажете, що я наполягаю. Ні, у нас на YouTube каналі MASTER CLASS все добровільно. Все за бажанням. І так, отже, Н Х Л вночі з тринадцятого на чотирнадцяте грудня, з суботи на неділю. Е, трошки відклоню зараз свій штатив зі смартфоном і буду дивитись, е, так як ви зрозуміли, да, я ще навіть не знайомився, на що я буду заряджати. От прямо тут перед вами я зараз буду робити ставки. Таким чином, звісно, не всі матчі, їх дуже багато. Сьогодні вночі майже всі грають. Практично. Тому десь добрий десяток матчів точно є. Але я декілька матчів виберу. Е, одразу кажу, вибираю ті прогнози, які я відчуваю, які я щось бачу і більш-менш впевнені. Зрозуміло. Отже, Сан-Хосе Шаркс в гостях у пінгвінів з Пітсбургу. Я беру, що Сан-Хосе закине більше двох шайб. Шукаємо індивідуальний тотал Сан-Хосе. Знайшов, ось вони. Більше два і п'ять беру, друзі. Сан-Хосе. Угу.
Знайшов один вісімдесят п'ять. Індивідуальний тотал Сан-Хосе більше два і п'ять. один вісімдесят п'ять. Записали. Далі. Ще пару матчів точно візьму. Бо я бачу тут е, вибір сумасшедший просто. Нью-Йорк Рейнджерс, Монреаль Канадієнс. Тут однозначно я беру своїх любимчиків. Рейнджерс, перемога два сто шістдесят два. Беру, хоча я дуже-дуже поважаю Монреаль Канадієнс. Легендарніший клуб. Е, далі, далі я буду брати однозначно супер матч. Даллас Старс, Флорида Пантерс. Тут, звісно, також беру своїх любимчиків. Даллас перемога. два тринадцять. Далі іще один обалденний матч. Чикаго Блэкхокс, Детройт Ред Вінгс. Я дивлюсь тут на Детройт, нас так і заманюють Е, буки, але я не, не погоджусь. Я буду брати Чикаго, а саме я буду брати Чикаго заб'ють більше двох шайб. один вісімдесят п'ять. Записали. Так, і як мінімум ще один матч я точно вже бачу, буду брати, тому що тут також мої любимчики. Так, ще один матч. Колорадо Евеланш проти Нешвіл Предаторс. Звісно, я буду брати Колорадо, і не просто Колорадо буду брати, а плюс тотал більше. Отже, П один і тотал, зараз скажу, відкриваємо. Так, перший переможе і тотал більше п'ять і п'ять мене цікавить. Так, є. два двадцять шість. Колорадо Евеланш. Перемога. Тотал більше п'ять і п'ять. Так, два двадцять шість. Отже, у мене на хокей вночі п'ять прогнозів.
Пітсбург, Сан-Хосе. Сан-Хосе індивідуальний тотал більше два і п'ять. один вісімдесят п'ять. Нью-Йорк Рейнджерс, Монреаль Канадієнс. П один, два сто п'ятдесят один. Даллас, Флоріда. П один, два тринадцять. Чикаго, Детройт. Індивідуальний тотал Чикаго більше два і п'ять, один вісімдесят п'ять. І Колорадо, Нешвіл П один і тотал більше п'ять і п'ять. два двадцять шість. Ви тільки що почули мій експрес-двойничок на Ен Бі Ей. Почули, так? Там за двойку коефіцієнт получився. Оклахома. Ем, вже забув. <laughs> Бачите, треба... Да, я, я записую, але... Ем, Оклахома і Нью-Йорк Нікс. Да. В сумі два нуль сім у мене вийшло. Так, знайшов. І п'ять прогнозів Ен Ха Ел. Вважаю, що ну, по Ен Бі Ей у мене один прогноз, він просто включає два матчі в експресі. Так? І п'ять по Ен Ха Ел. Всього шість. три буде мало. Якщо чотири зайдуть із моїх шести прогнозів на ніч. З вас кава, реквізити в описі. Підтримуйте канал. Щиро дякую, друзі. Не забувайте підписуватись, лайки, коменти, репости. Це потужна підтримка. Завжди дякую всім вам щиро від душі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.